Селище Гірниче.
Це селище Гірниче.
Гірниче, да.
Ми приїхали у гості в місто Кропивницький. Ось о, під'їзд, де живе славнозвісна поетеса, як вона сказала, як ти сказала?
Авторка 22 книг.
Так. Ну, куди ти пішла?
Вставай.
Ну куди? В під'їзд пішла?
Ні, все, давай.
О, авторка 22 книжок, ну і ще що?
Хватить.
Ні, як хватить? Ні, ну, 100 пісень?
100 пісень ще.
Так мало.
На русській чи
А на чиї вірші написані? Тобто на твої вірші а хто писав? Пам'ятаєш?
Ой, багато хто.
Ну, назви хоч когось.
Притула, Лойтра, Шутенко, Кім.
Шульга, ні?
Шульга, Лазарєв.
Лазарєв.
А Лазарєв це хто?
Бровченко, ні?
Бровченко, так. Ну, чоловік 50 композиторів.
Композиція. Оце ти зібрала.
На цю пісню.
Да.
На її вірші.
ваші Вірші, да?
На її вірші, да.
Да, є пісня одна, «Як вертались козаченьки із війни», на яку 12 композиторів написали мелодію.
Ага. А ну проспівайте хоч мелодію, хоч один куплетик.
Як вертались козаченьки із війни, зупинялись під станицею вони, опускали коні гриви у траву, а загін заводив пісню бойову. Ой, про те, як гей-гей співають, є у одного композитора «Гей-гей».
Ну, може, це таке.
Да.
Кожен на свій вкус.
І так далі.
Ага, це про козаків.
Ну, чим ти зараз займаєшся? Ти не приїхала на презентацію, от ми до тебе самі приїхали.
Обов'язково ще про це треба сказати.
Да, чим ти займаєшся зараз?
Я думаю, що ти мені привіз дві нові книжки Шульги.
Да, я привіз тобі, вручаю, тому що этот, мені сказали, що вручить тобі лично. От я тобі вручаю ці книжечки, ось вони, тобі вручаю. Подякуй Андрія.
Дякую.
Андрій побачить.
Ви маєте в виду.
Да, Андрій Анатолійович.
Да, він був сама.
мені теж Сьогодні вручив дві книжечки, підписав.
Чудовий композитор, бард.
Да. А це тобі от Тані. Тут називається адресна доставка. Корінь Антоніні Михайловні. Адресна доставка. Прикинь, Тоня, ось, бачиш, передаю тобі.
Мене зараз вітер.
Нічого, тут смаколики вона тобі передала.
Давай, положи.
Да, зараз сюди положимо.
Положи книжки І давай закінчувати.
Книжечки. Ти ще не починала, ти вже закінчуєш.
Та чого?
О.
Ти бабине, але ж літо.
Бабина осінь, Тоня.
Вони зібрали козаки.
Ну так треба було.
Люди знають, що назвали вони.
Ну, то Лазарев вже дзвонить, розказує.
А, да, 75 років мені було буквально 11 днів назад.
13-го.
Ну, ми з Тоні починали.
Олександр Іванович прибув до мене.
Ну, Тоня, тепер я твою місію виполняю.
Да.
Я їх їздю. Я приїхав, от Ваню привіз, він всім понравився, тепер його будуть запрошувати на їхні.
Ну, це таке.
Вже запросила, на Дутенко сказала, вже Паруса.
Я в Долинську 20 років їздила і написала книжку про 40 їхніх творчих людей.
А чого ви туди їздили?
От щоб з ними знайомитись.
Щоб їх потім возити.
Це ви, будучи на пенсії, туди їздили?
Да.
Ага.
Ваня, вона...
Коли працювали, не їздили?
Ні, ще й працюючи їздила. Я працювала в бібліотеці.
В бібліотеці працювала, і потім ти працювала в Карпенка-Карого, працювала в музеї.
Та скрізь, у всіх по черзі ночувала і про всіх писала.
Вона, да, вона до нас приїжджала, в нас ночувала, от, писала, потім...
Брала участь у фестивалях, да, була ведучою, була членом журі, головою і так далі. В общем.
Да, ну, зараз, Тоня, я покажу в Долинську тебе, от, люди порадуються, що ти ще, скажем, плаваєш.
Ну, звичайно.
Потихеньку виходимо.
Потихеньку ходиш, у неї вон скандинавські палички.
На якому етажі?
О.
На третьому.
На третьому.
Ну, невисокий,
ну, молодець.
Раз, два, три,
чотири. Саме головне.
Все, давай ще на лавочці поговоримо.
Кого?
На лавочці поговоримо.
Ну давай, да, хорошо, на лавочку. Пішли на лавочку, пані.
Так, Йдіть говоріть.
пішли ще на лавочку.
Саша.
Пакет занеси, Саша. Привіт, до мене Лазарєв саме приїхав своєю командою, то ми тут на сонечку зараз поговоримо, я тобі передзвоню, коли додому поїду. Всьо.
То ось я хочу повторити.
Тоня, да, ну, Тоня сказала, що ми знайомі з
95-го, з 1995
року.
Тобто ви вже 30 років.
слава Богу, Знайомі, да.
30 років ви вже?
Да.
Це хороше. Ще Лазарєв був молодий.
Якраз дата, да.
Ще були ми, і вона була молоді.
І ви ще бігали.
Да, і ми їздили, ми були в Харкові, да?
Чого ви там були в Харкові?
Тому що був концерт мій, а Тоня вела його.
Бо ми кругом шукали творчих людей.
Ми шукали творчих людей і показували творчість.
Дружили з ними, знайомилися і щось спільне робили.
Спільне робили. Приїжджали вони до нас, а ми до них їздили.
Сьогодні ви бачили ото колектив.
Да, там із Паруса, і Вітрила вони, як вони всі.
Величківки.
Ну, Валя Кондратенко сьогодні була. Це ж теж вона приїжджала до Тоні.
Да, моя найперша подруга, з якою ми всю Україну об'їхали, і Львівщину, і...
Це ви їздили в свободне від роботи время?
Ні, це вже ми на пенсії.
А вже на пенсії вже був.
Ні, Валя ще працювала, і ти працювала, ну.
Та Валя і зараз робить вигляд, що працює.
Да, а ви їздили за свій рахунок чи...
На язики.
Звичайно.
Да?
Звичайно, за свій.
Ніхто не спонсорував, чи тоді ще поняття не було, як спонсорство?
Та ні, ну було поняття, що там не було. Тоді було більше спонсорства, чим зараз, тому що зараз війна і все спонсорство йде на війну. А на творчість зараз дуже рідко, тому що треба там допомагати.
Так, так.
І благодаря от нашій такій співпраці, от, ми багато хороших діл робили в Кіровоградській області. О, а потім ще Дніпропетровську область втягнули туди, і дніпропетровські почали приїжджати до нас в Долинку. Долинка стала...
Потім подружились з болгарською общиною, у нас ще
Ну, він був, він був.
Сережа якийсь.
Сережа Сачук.
І Долинська стала таким центром.
Літературною столицею,
Столицею стала, да, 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 да.
А книжку я написала про них, яка називається «Долинська галактика».
Галактика, отак називається.
Ага.
А я написав пісню по Долинській.
Велика книжка на 350 сторінок, а в мене дочка була.
Добре.
Дочка там про Сашу писала.
Ну, да, нормально. Оце називається «Ми приїхали на твій рідний край, откуда ти їздила у всі світи».
Може, за вами.
Ну, ми тобі, звісно, дякуємо, що ти така є в нас.
А це наша Таня Анатоліївна, солістка гурту «Горицвіт».
Раді тебе бачити. Ми тебе раді бачити. Раді
Танцовщиця вар'єте.
Дай Бог тобі, щоб ти ще крепла і щось писала.
А це Антоніна, за яку Олександр Іванович нам розказував, що ми їдемо до неї.
Автор 22 книжок.
Автор, да. Так.
Так, незаметно.
Ну, в зв'язку з здоров'ям не могла сьогодні приїхати до Тані Георгіївни. Але вона передавала привіт вам.
Ми ж передзвонюємося.
Да.
Ну нічого, Тоня, Бажаємо тобі всього доброго, хай щастить.
так же.
Руки холодні, а серце гаряче.
Обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю.
Тонечка, удачі, щастя, здоров'я.
Давайте.
Поїхали.
Щасливо вам.
Так, тепер дивіться, ви виїдете.
Ми вже вийдемо.
Ви на окружну.
Ні, ми поїдемо назад.
А на що вам через місто їхати, як ви на окружну?